Так, знімаю. Всім привіт, з вами Ідзерко Студіс, і сьогодні відео вчора не виходило. Тому що в мене були великі проблеми з знімалкою, точніше зйомкою. Тому сьогодні відео буде посвячено до Дня Незалежності України та також по зоопарку. Поїхали. Зараз ми тільки інет. Інет. Господи, фіг його виключиш. Так, зараз ми. О, господи, що ж ним? Зараз ми тільки нет виключимо все. І нет виключили. Все добре. Заходимо, коротше, Кінкрафт. Я вже зробив то, те саме, що ви хотіли. Тому, тому, тому. Е, так. Чекаємо, поки воно зайде. Бо дуже довго чекати треба. Але. А ні, ніфіга. Ну і пігнали. Так, чекаємо, поки воно завантажиться, і все. І да, друзі, хочу вам сказати одну важливу новину. Я вчора дивився Brawl Talk, і знаєте що? Правильно, добавлять нові скини, нові, нових бравлерів та всіх, усіх, усіх добавлять. Прям усіх добавлять. Так, от, е, поди... е, не, е, не спам! <laughs> Не спам, де наш зоопарк? Так. Е, подожди. Подожди, а де я? О, господи, я навіть запутався, де я. Е, де зоопарк? Я не поняв, а де мій зоопарк? Коротше, друзі, мабуть, щось таке з проблемою. Ми, мабуть, він зламався, цей світ. М-да, треш. Ось, мені погано видно. Коротше, я не розумію, де мій світ, тому давайте зараз щось спробуємо зробити. Бо якщо, коротше, я, конечно, я це відео викладу, але так, давайте спати. Будемо спати, бо я взагалі не розумію, де мій світ. Я, не- я от зовсім не розумію. От я просто заспавнився в якомусь якомусь куті чи що. Я от. А! А, він там ж, йо-моє, я то все не побачив. Де він, господи? Да ж надо було так запутатися, друзі. Ви, ви... Та Йошкін Матрьошкін, хорош. Так, коротше, як ви пам'ятаєте, у минулому відео. Е, да, це спам. В минулому відео ми робили обзор на наші три станції. Це відео вам, ну як сказати, не дуже сподобалось. Потім це відео вам сподобалось, тому зараз ми будемо робити обзор на мій зоопарк. Пігнали! Пум!
Так. І так, коротше, як ви пам'ятаєте, це, це ось було. Тут у нас є вхід на зоопарк і є вхід на, на ці американські горки. Так ось. Як ви пам'ятаєте, м- як ви пам'ятаєте? Коротше, заходимо. Від... О, та йо-моє. А! Коротше, відкриваємо дверці. І бачите, тут, тут пишеться зоопарк. І, коротше, йдемо по цьому нашому зоопарку. Так, перший, перший правдоподобний, що ми тут бачимо, це в нас мул. Мул, да, це мул. Ну, вони трохи зараз спавнені. А ви запитаєте, а хто це летить? Правильно, це папуги. Тут немає в них бар'єру, я не знаю чому, бо я її случайно виспив. Так, далі. Неважливо, неважливо, неважливо. То далі у нас йде полярні медведі. Е, добрий вечір, сер. І ну ось. <laughs> Ось. Е, тут, тут ми можемо побачити, що. Почую, а я тут поставлю табличку чи ні? А, вона там. Тут, тут, як ви можете бачити, тут у нас є вівці, і вони є різної шерсті. Ну, наприклад, е- сіра та біла. Сіра, біла. Так, як ви тут можете побачити, це в нас лоток такий, тут у нас кури. Кури, вони чомусь не відкладають. А, ні, відкладають яйця. І, коротше, ось. Вони вже дуже чого відклали, і скоро в них буде цей. Тут у нас такі пташонки літають. Добрий вечір. Добрий вечір. <laughs> Точно, добре утро. Так, і як ви теж тут можете побачити, тут у нас дельфіни. І як, і як ви їх можете побачити, е, ну ось як. Дивіться, їх тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять. А де, а де ще дельфіни? Я не понял. Де ще дельфіни? Е, а звідки в мене це яйцо? Де? Де ще одні дельфіни? Вони, мабуть, зникли або просто подохли. Я не знаю чому. Не, а, ладно, не важливо. Щас. О, все, йдемо. Так. Е, далі в нас тут. Е, звідки це свиня? Я не знаю. Тропічні риби. Як ми їх можемо побачити? Ну, дивіться, їх тут раз, два, три, три, шість, десять риб тут приметно. І, коротше, ми пігнали далі.
Так, е, як ви можете побачити, ми йдемо вдаль, там, де у нас водні американські гірки. І знаєте що? Правильно, тут морські черепахи. Добрий, добрий, добрий день. Е, е, тут у нас е, скільки? Тут? Раз, два, три, шість. Давайте подивимося, скільки їх тут, бо я не можу. Ну, я можу читати, але я зараз не у школі. Так, тут раз, два, три. І ще раз, два, три. Шість, коротше, цих морських черепах. Тут у нас ще є одна папуга. Ей, куди ти летиш? А, тут, тут, до речі, знайомтеся, тут у нас кролики, вони щось тут роблять. Їх тут дуже багато. Я не знаю, чому їх так багато заспавнив, але ладно. Так, е- що ми ще не подивились? О, ми тут, мабуть, дивились. Мабуть, мабуть, я не знаю. І да, друзі, у нас тут кіти. Тут у нас є дуже багато. О, чого вони маленькі кіт, значить, вони їх народили. Дуже гарно, дуже гарно, дуже гарно. Так, е- звичайно, звичайно, звичайно. Можемо... Це, мабуть, все, друзі. Але це ще не кінець відео, бо... Ну, бо просто бо. <laughs> Тепер давайте зробимо так. Ми прока... прокатимося на усіх станціях та на усіх американських гірках та подивимося весь зоопарк. Знову. Тільки давайте для початку відлетімо на територію, там, де ми викидаємо всі, всі наші речі у пустощі. Біскас! Дуже гарно, що він тут. Так. Е. Та йо-моє. Можу вспомнити кровать над кровать? <laughs> Не знаю. Навіть не знаю. Та ну. А ну я чого ти не викидуєш? Ну. І, друзі, коротше, я навіть не знаю, або навіть знаю. Це, мабуть, пред-пред пос... останнє відео перед школою. Да, друзі, я ходжу в школу, але який клас, ви запитаєте, то це я, то це я вам не скажу. Бо це остання інформація. Це пред-пред-предпоследнє відео. І також буде виходити, після цього відео будуть офіційно виходити відео по Бравлу. По Бравлу або по Hill Climb Racing два. Я навіть не знаю. І навіть будуть виходити YouTube шорти, бо позавчора я виклав шортс, який, який всього переглянуло чотири перегляди. Це якось дуже мало, але дякую, що ви його подивились. Так, тепер далі так, робимо, робимо, робимо. Так.
Так, значить, у нас є вагонетка, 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 вагонетка. І все. Це все, що нам потрібно. Одна лише вагонетка. Ми будемо їхати зі скоростю світла. Так, значить, так, це наша перша станція, як ви знаєте. М, Ні, так. Заходимо, значить, сюди. Так, дивіться, у нас станція воздухофлотська. Е, Вона не дуже круто зроблена, як нам, як на мені, або якщо, але якщо вона вам подобається, то я не знаю, що я вам можу сказати. І так, ми по... поїхали, ми поїхали, ми поїхали, ми поїхали. Так, ми їдемо, мабуть, у Гнютіха. Все, де? Я, мені дуже повезло, що встиг. Так, все. Так, так, ну, тут. М, Ладно, ми... Ладно. Так, станція Алмазна Золота. Наступна станція, наступна станція е, кінеч, кін, кін, кінцева <laughs> зачарований ліс. Я, я вмію говорити, але я забув, що я говорю. Так, так, тут ми, коротше, піднімаємося, піднімаємося і все. Тут у нас така станція. Станція Зачарований ліс. Вона не дуже вона не дуже схожа на звичайний ліс, але. Ну, коротше, тут є кровать і все таке. Тепер е, їдемо переход на першу лінію. Я, я вам вже показував, як це переход на першу лінію, тому давайте ще раз вам покажу. Дивіться, ми отак спускаємося, і тут у нас є переход на цю лінію. Все, ми перейшли. Потім ми проїжджаємо зразу усі станції. І, коротше, їдемо до самої першої станції. І все, мабуть, мабуть, все. І все. Так, ми прокаталися на всі ці три станції, і тому йдемо далі. Йдемо далі. Так, ага. Та йо-моє, у мене що, глючить чи що? Так, значить, беремо квиток. Е, одна покатушка на американських гірках. Ладно, я зрозумію. Я, я поняв, що ви не зрозуміли, що я хотів. Ей! Які емограми? Емо? Я не, я ненавиджу емо. Так. Так, поїхали. Тут у нас зразу такий великий розгон і великий підйом на підйом на гірку. Тут ми можемо бачити <laughs> зоопарк. Ви представляєте, мабуть, у, Такого ще не було в американських гірках зоопарк. Це, мабуть, моя ідея. Так, о боже, в мене сильно, сильно, сильно глючить, друзі. От прям сильно глючить. Але якщо вас не глючить, ставте лайки. Не зобов'язані. Так. І, друзі, хочу вам ще сказати, втікаємо з в'язниці два, частина два не буде. Офіціально заявляю. По-перше, чому? Розказую, чому її не буде. Поки ми будемо проходити зоопарк. По-перше, якщо я її буду знімати, то... Та йо-моє, що ж таке? По-перше, якщо я її буду знімати, то... Ну, як сказати? От, ба, коли я ці... Там, де я піднімався, коротше, на такий, там, де ти п'єш напиток такий. Е, там, де ти стан- становишся флешем. Коротше, я хотів змонтувати це відео пару днів назад. За, за того відео, за що це, за про, ну, минулого і за позаминулого відео я хотів змонтувати це відео. Але знаєте що? Ніхіра. Знаєте, чому ніхіра? Бо, бо по-перше, нас не вийшло. Бо на цьому іспитанні, якщо ти просто падаєш, то все, тебе енергія кінчається. Ти просто як звичайний роблоксер ходиш, то ти, то есть ти не можеш вже пройти це. І я от задумався, а чого не було як раніше? Звичайно, чого не було як раніше? Бо раніше це раніше. І, друзі, офіційно хочу сказати, що якщо ви пройдете це, це е, напишіть в мене коментарі, якщо вони у вас є включені. Коротше, зробіть це відео з цікаво з в'язниці частина два, пароль, наприклад, там на ер пе Юрко, Юрко Studios Official. І киньте, наприклад, не знаю, мені у коментарі або киньте на канал, наприклад, який, не знаю, наприклад, там Саша Плей, там, або Тимошко Studios, або навіть Бравл Talk, я не знаю. Коротше, киньте на ці канали, напишіть назву каналу, я загуглю у коментарях. Е, і я знайду. І все. Я тоді це відео виставлю на мій канал, але напишу це, що відео не моє. Тому, друзі, якщо ви це зробите, я буду великим вам вдячним. З вами був Ідзорко Studios. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтеся на канали. Е, чекайте, чекайте нових відео, бо воно вийде дуже скоро. І пишіть в коментарях те, що я вас попросив. Ви можете це не робити, це за вашим бажанням. Всім па-па!